Українські прикордонники виявили під Маріуполем таємний пункт спостереження диверсійно-розвідувальних російських груп. Основним завданням зловмисників було спостерігати за позиціями наших військових у самому місті. Тим часом укріплюють лінії оборони. Про останні новини з міста розпитаємо нашого Івана Гребенюка. Отже, Іване, вітаю. Ці російські диверсанти, чи затримали їх, чи вдалося це, і яка наразі обстановка в Маріуполі?
Доброго вечора, Ліда. І дійсно, ворожий пункт спостереження нашим прикордонникам вдалося виявити неподалік від Шевченкового. По суті, основним їхнім завданням було передавати бойовикам про пересування і позиції наших військових, вірогідніше за все, аби потім здійснювати по ним влучні удари. Також вже на під'їздах до самого Маріуполя, практично за десяток кілометрів від міста, наші прикордонники завадили роботі таких собі мобільних ворожих груп, які пересувалися на автівках і також збирали дані про розташування наших військових. У штабі оборони Маріуполя повідомляють про те, що частину диверсантів вдалося все ж таки затримати. Пряма мова.
Были задержаны несколько диверсионно-разведывательных российских групп. Они были задержаны нашими пограничниками, переданы в СБУ. К сожалению, на сегодняшний день еще находится несколько групп в районе села, в районе пригородных сел, а также в районе города Мариуполя.
У штабі оборони додають, що пошуки диверсантів тривають, придивлятися до підозрілих осіб і відразу в разі чого повідомляти про їх місце знаходження правоохоронним органам закликають і місцеве населення. Якщо вже говорити далі про околиці міста, то сьогодні продовження отримала іще одна історія, на жаль, трагічна. Ще 4 вересня селище Широкине, це за 20 кілометрів від Маріуполя, бойовики накрили небувалими інтенсивними обстрілами. Тоді, нагадаю, загинуло 7 мирних жителів. І ось лише сьогодні батальйон «Азов» розповсюдив відео наслідків трагедії, по суті того, що залишилося від села. Картина жахаюча, зруйновано чимало будинків, пансіонат, дитячий табір. Далі без коментарів. Ну і в цій всій історії обнадіює те, що нині село вже під контролем українських військових. Щодо самого Маріуполя, то тут дійсно завершують укріплення оборонних позицій. Обстрілів з боку бойовиків ні минулої ночі, ні сьогодні протягом усього дня тут не чутно, за винятком району аеропорту, але тут без паніки, це тренувальні стрільби проводять наші військові. Трапився один інцидент у самому місті. Вночі хтось познущався над пам'ятником Кузьмі Апатову, махновському командувачу. Йому відбили носа і око.
Вже нічого не мутіть.
Наразі пошуками винуватців займаються правоохоронці. Така ситуація станом на тепер у Маріуполі. Лідо, вам слово.
Іване, дякую тобі. Іван Гребенюк про ситуацію в районі Маріуполя станом на цю мить.